Краса, коли в душі за вікнами війна, а не коли за вікнами війна. Душа благає, щоб настала тиша, тиша, тиша. Весна, настане день, закінчиться війна. Ми молимо, щоб зберегти життя. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу, тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу, тіло ми положим за Україну. Життя у нас одне і доля в нас така, не віддамо, бо це моя земля. Але чому страждають наші діти, діти, діти? Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли під вікнами війна. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу, тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу, тіло ми положим за Україну.
Е, Як завжди на свято е, є іменинний торт, тому для найкращих моїх дітей подарунок, іменинний торт. Ваші оплески найкращі арт-студії «Дійство». Пишаюсь Євгенії. Найкращі, найкращі студії «Дійство».
Засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу, тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить На моїй Україні розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну.
Давай, вставай, вставай.
Браво!
Молодці!
Молодці!
Я